Шукаєте спосіб розвантажити спину персоналу та прискорити роботу складу? Сьогодні розкажу вам, як це зробити. Мене звати Сергій, я менеджер компанії, і ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників складського та пакувального обладнання. Сьогодні порівнюємо двох робочих конячок від TMS Agro моделі серії SL3509 та 5015. Компактні, надійні та мобільні. SL3509 витримує вантажі до 350 кг, висота підйому робочої платформи 900 мм, розміри 800 на 500 мм. Компактний, надійний, для середніх навантажень, легко піднімає ящики та деталі на зручну висоту. Це ідеальне рішення для невеликих приміщень. А ось модель SL5015 – справжній гігант на 500 кг.
З висотою підйому 1,5 метра та платформою 900 на 500 мм. Це вже повноцінний мобільний підйомник для високих стелажів та серйозних завдань.
Незамінний помічник для важких вантажів, складів чи виробництв. Його девіз – безпека, стабільність і максимальна продуктивність. Обидва столи міцні, прості в управлінні і з гарантією від TMS Agro. Основні переваги даних моделей: надійна гідравліка працює плавно та без ривків, безпечні та надійні стопори на колесах, металева конструкція, що не гуляє під великим навантаженням. Це обладнання, яке окупає себе за лічені місяці, менше навантаження на спину, більше продуктивності. Бережіть здоров'я співробітників та підвищуйте продуктивність своєї роботи разом із TMS Agro.